Астрологічний прогноз візит Сі Дзіньпіня в Москву, якщо візит відбудеться 20-22 березня. Якщо це буде декілька днів, то тоді перші дні, це 20-21, це більш скритні дні, місяць в рибах. В ці дні більше неопределенності і неясності. Також це закінчення лунного місяця 20-21. Це дні, які пов'язані, ну, якби не з початком нового, а з підведенням ітогів того, що є. Тому я б припустив, що візит буде 21-22, коли почнеться новий лунний місяць і <clears throat> більше планет буде в Овні. А також оце з'єднання планет в Овні означає з'єднання. Кого? Овін. Овін – це знак агресора, з'єднання агресорів, з'єднання, ну, або активних людей. Ну, така трактовка. Ті, хто воюють. З'єднання тих, хто воюють. Значить, Овін – це знак зодіака радикальний і егоїстичний, тому, скоріш за все, на цій зустрічі всі будуть переслідувати свої інтереси, не цікавитись інтересами інших. Ці всі планети проти знака зодіака Терези, Овін, він сам за себе, кожен сам за себе. Егоїстичне розташування планет. Путін Терези – це не те, чого хоче Путін. Тут проблема така, що не тільки для Росії, а й для інших країн, які є авторитарними, от Сі Дзіньпінь багато сроків в ролі президента, для них настають скрутні часи. Лев – знак зодіака з царством і з авторитарністю. Він в собі зараз Ліліт в Леві в 2023 році. Це означає, що для диктаторів, ну, погані часи. І Плутон входить в Водолій, стає проти Лева. Все одно проти диктаторів погані часи. Також Водолій – це знак співдружності, а не єдиної страни, і не єдиної країни. Так, НАТО, Євросоюз, інші всякі союзи. І Плутон буде підсилювати Водолій. Плутон виходить із Козорога, і це пов'язано з країнами з вертикалью влади. От Китай одна з таких країн. І Китай втрачає силу Плутона поступово в 23-24 році. Впродовж 2 років Плутон буде виходити. Тобто у Китая відбуваються зміни, і він, ну, тому шевелиться. Плутон переходить в Водолій <clears throat> наприкінці березня. Це в будь-якому випадку означає зміну контексту, ну, якоїсь військово-політичної ситуації. 23 березня Плутон переходить в Водолій. І Також Марс знаходиться в, ну, тобто це означає, що втручання Китаю, воно буде носити якийсь, ну, глобально-політичний відтінок. Значить, далі Марс зараз знаходиться в карті Сі Дзіньпіня поруч з його Марсом, поруч з його Сонцем. Той Марс, який зараз на небі, він поруч з планетами Сі Дзіньпіня. Ну, і це означає, що, ну, фактично він воює. Те, що він робить, ну, Сі Дзіньпінь, він воює, і, бо Марс — планета війни, і ну, дбає про свої інтереси. Типу, дбає про свої інтереси. Але, ну, все одно, якщо говорити про майбутнє, то, як я вже навів, чому Китай вважає, що буде втрачати свої позиції на світовій арені, бо авторитарні і вертикальні режими, вони будуть знижувати свою силу. І от щось він хоче зробити, щоб, я не знаю, <laughs> що він хоче зробити, ну, просто об'єктивна ситуація така, що Китай, ну, він поступово виходить з трендів. Це не означає, що Китай, ну, зовсім знизить свій вплив, ну, але це не йде на розвиток, якби, Китая. Це такі процеси стагнації в розвитку. Ну, далі слідкуємо за новинами, що воно буде. Далі буду робити прогнози. Дякую за увагу.